Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео мені хотілося б розповісти про наслідки нападу армії на Р Ф на Україну і вплив війни на сколіоз. Які наслідки можуть бути і чи вплинула війна якось на мене. А також дам деякі поради, як уберегтися від прогресування сколіозу. Тому бажаю всім приємного перегляду і сподіваюсь, ця інформація буде корисною для вас. По-перше, з чого я хочу почати, це те, що стрес і негативні емоції можуть дуже сильно впливати на хребет, і при цьому сколіоз буде прогресувати і можуть виникати болі. Тому якщо виникають події, які можуть викликати стрес, то потрібно з більшою інтенсивністю виконувати зарядку Шрот і носити корсет саме стільки годин, скільки прописав лікар-реабілітолог, не пропускаючи ні дня. Не буду казати, що потрібно носити корсет більше, так як в деяких випадках спина повинна відпочивати і носити більше по часу не можна. Я думаю, у багатьох зараз виникне питання, як виконувати зарядку Шрот, якщо, припустимо, ви знаходитеся за кордоном і у вас немає спеціального обладнання. Шведської стінки, палок, резинки чи резинок і таке інше. Зараз я розповім, як було у мене, так як я потрапила в таку ситуацію. Я домовилася з лікарем-реабілітологом з центру, в якому я займаюся, про онлайн-зустріч. І вона мені пояснила, як ці всі вправи можна виконувати без обладнання. Замість палок дверний отвір, замість звичайного витяжіння від ременя – витяжіння від стільця. Замість резинки – полотенце. Ось така вона реальність. Я не знаю, чи є можливість така у вас займатися онлайн, чи є у вас онлайн заняття. Але це якраз шанс запитати про це і саме дізнатися. Наступне, що я хотіла обговорити, це рентген за кордоном, що є дуже складною темою для обговорення. Я не знаю, чи у всіх країнах так, але коли я перебувала в Німеччині, я змогла записатися на рентген тільки через півроку. До того часу я вже поїхала додому, тому про досвід рентгену не зможу нічого сказати. Хто робив рентген за кордоном, напишіть у коментарях, як це відбувалося. Мені буде дуже цікаво почитати. Хто напише найцікавіші коментарі, я передам привіт в наступному відео. В принципі, по собі я змін ніяких не помітила. Але коли я повернулася в Україну і зробила рентген, то результат мене шокував, так як градуси залишилися такі, які були до цього.
Це і може довести те, що війна дуже сильно впливає на сколіоз. Особливо, якщо довіритися стресу і перестати на деякий час носити корсет і виконувати зарядку Шрот. Ще до порад, які я можу дати, щоб зменшити стрес, це виконуйте кожен день вправи, що, е, щоб це увійшло вам у звичку і потім було легше. Слухайте музику, якщо хочете розплав-, розслабитися. Це може допомогти не тільки через стрес війни, а ще при будь-якому іншому стресі, через навчання, якусь подію і таке інше. Гуляйте більше на свіжому повітрі, щоб не було негативних емоцій. А також це корисно для вашого здоров'я. Проводьте більше часу з домашніми тваринами, з котиками, собачками, так як вони позитивно впливають на нас і допомагають розслабитися. Кажу зразу, що розповідаю вам поради і даю, які зі свого досвіду, які реально допомагають мені. Тому сподіваюся, що вам теж допоможуть. І да, вони допоможуть не тільки при стресі через стрес війни, а ще можуть допомогти при будь-якому іншому стресі. На цьому відео підходить до кінця. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, щоб не пропустити нові цікаві і корисні відео. І напишіть у коментарях, як на вас вплинула війна і які способи для зменшення стресу використовували і використовуєте досі. Всім пока-пока!